Усім привіт! Всі ви знаєте цю рослинку. Вона раніше росла майже в кожному сільському домі, біля кожної хати. А це вона така велика виганяється на осінь, цвете. Вона вже теж перецвітає. Треба буде обрізати. Ну, у нас теж є три кущі. І он так виросло. Ну, і незручно за нею доглядати, коли воно таке велике. Це я на древовидний піон поклала, буцімто піон так цвете в мене, цвів, верніше. І воно там лежить і так і цвете. Тут на землю лягло, опори треба ставити, підв'язувати. У мене не було часу з цим гратися. Моя дочка, там в неї клумба, ну вон, там. І вона, зараз вам покажу. Коротше, літом оце почало гнати доверху, вона взяла його і обстригла літом. І дивіться, що вийшло з того. Дивіться, який маленький, гарний, компактний кущик. До коліна виріс. Все. Цвете, нікому не заважає, бо тут в неї троянди. І він їх просто глушив. Тут ще бузок сортовий посадила. І це воно гналося цією палкою доверху, велике таке, на все лягало, розгалужувалося. Вона взяла, обстригла. І воно до осені встигло вирости і дати квіти. Наскільки зручніше. Я, наприклад, не знала, що воно так можна з ним робити. Тож, можете собі такий опит перейняти. Ми тепер будемо його стригти в літню пору. Не будемо давати рости доверху. Класна штука.